Публій Овідій Назон. Метаморфози. Чотири покоління людей. Перше поріддя було золоте, без бича і спонуки, з власної волі воно правоту шанувало і чесність. Кари й страху не знало. Погрозливе слово закону ще не читалось на мідній таблиці, і люд не страшився вирок почути судді, без суда і опіки безпечний. Сосни з гірських верховин ще не сходили в діл на потоки, щоб легким кораблем незнані одвідати землі. Жодні надмор'я чужі не манили щасливого люду. Мури, глибокі рови не були ще для міст поясами. Проста сурма і покручений ріг не співали до бою. Меч і шолом не служили нікому. Без зброї, без війська мирні народи жили в непорушнім і любім дозвіллі. Щедра земля самохідь, ще не знаючи пут обов'язку, ралом не тнула залізним, не зранена ще бороною, гойний приносила дар, поживу легку і корисну. Люди збирали тоді дику вишню й суниці по горах, терен з занозистих віт, шовковиці ягоди стиглі, та жолуді, що ронило Юпітера древо розлоге. Вічно стояла весна, і подувом ніжним зефіри пестили цвіт луговий, що пишався й ріс самостійний. Втім, і незораний лан половів нахилявся хлібами, і, не лежавши в пару, наливав своє стигле колосся. Ріки текли молоком, струменіли скрізь нектаром ріки, і темнолисті дуби золотими точились медами. З того ж часу, як заславши Сатурна у Тартар темничий, владу Юпітер посів, то вже срібна пора та настала, гірша від золота, але цінніша від темної міді.
Літо, додавши до неї непевною осінь і зиму, і на чотири доби річний кругобіг поділивши, вперше тоді затремтіло повітря від суші та спеки, і від холодних вітрів крижані позвисали бурульки. Вперше тоді знадобились оселі. Оселі знайшлися в сховах печер, у кущах верболозу, поплетених ликом. Вперше церериним зерном засіяно ниву родючу, і під ярмом заревла, застогнала покірна худоба. Третя доба мідяна за срібною хутко настала. Люд войовничий, суворої вдачі, до зброї охочий, але ж іще не злочинний. Остання порода залізна. Тож як настала доба найгіршої тої породи, зразу ж з'явилася кривда, минулися чесність і правда, хитрість, брехня і підступство посіли їх місце спустіле. Зрада прийшла і насильство, жадоба на гроші й статки. Виплив на море плавець, хоч на вітрі ще був безпорадний. Сосни, що досі по горах шпилястих росли безтурботно, нині по хвилі незнаній помчали в світи кораблями. Землю, що спільна була, як повітря, як сонячне сяйво, нині пройшов землемір, обніжки і межі поклавши. Стали від неї тепер вимагати не тільки ужинків, але й скарбів, що від людського ока вона приховала. В надра, в глибини підземні йдуть, від стігійської хвилі видобувають скарби, усякого лиха початок. Вийшло залізо на світ, і золото ще шкідливіше, вийшла на люди війна, що живиться ними й лютує. В хижих кривавих руках брязкучо стискаючи зброю.
Люд животіє з грабунку, на зятя не звіриться тесть вже, гість на господаря також, і братня любов потьмарилась. Жінка грозить чоловікові, той ворогує на жінку. Мачухи зводять дітей смертельно блідим аконітом. Син нетерплячий про батькову смерть дізнається в ворожки. Никне побожність і віра, і діва небесна Астрея. Землю, сплямовану кров'ю, остання з богів покидає.